Прочитаю Псалом 94.
Так, да.
Прийдіть, заспіваємо Господу, будемо радісно вигукувати скелі нашого спасіння. Станьмо перед лицем Його з хвалою, пісні заспіваємо Йому, бо Господь великий Бог і Цар великий над усіма богами. У руці Його глибини землі, вершини гір належать Йому, море Його, бо Він створив його, і сушу руки Його створили. Прийдіть, поклонімося і припадімо на коліна, впадімо перед Господом, який створив нас. Бо Він Бог наш, а ми народ пасовиська Його і отара руки Його, якби ви послухали голос Його сьогодні. Не робіть твердим серця, твердим – це жорстоким, нечутливим, як серця вашу, як у Мериві, як у день спокуси в пустині, де батьки ваші спокушали мене, випробовували мене і бачили діла мої. 40 років дратував мене рід цей. І я сказав, цей народ заблудився серцем. Бач, не відкрив, да, серця.
Заблудився серцем, так.
Да, не пізнали вони моїх шляхів.
Шляхів їх.
І тому в гніві моїм я поклявся, що вони не війдуть у спокій мій.
Так.
Отакі серйозні слова.
Так. В першу чергу, в Торі Древнього Заповіту, Бог це слово говорив через Мойсея, спокій.
Мгм.
Це малось на увазі в першу чергу фізичні матеріальні благословіння, земля обіцяна Богом, так?
Мгм.
Земля, де тече молоко і мед, так? Земля, краса всіх земель, як говорив Господь, так?
Мгм.
І спадщина, яку Господь давав, наділ, так?
Да.
Далі, захист від ворогів і так далі, так? Ми вже говорили. І це такий спокій більш відноситься до фізичного, душевного. Але в другу чергу Бог тут говорив і за духовний спокій, так?
Мгм.
Тому що якби народ Ізраїля, ми повинні розуміти, якби народ Ізраїля був слухняний гласу Господа Бога свого, якби народ Ізраїля виконував би духовно-моральні заповіді, проблема була в серці, був гріх, так?
Мгм.
Народ був рабом гріха, так?
Мгм.
І далі, яка думка? <clears throat> Яка думка? Тобто, і вони не було віри, так? Вони були неслухняні, так?
І не слухались, не виконували. Тому вони не могли з Богом мати от ще одне духовний спокій. Так? Вони не могли по цій причині, що вони були неслухняні, так? Грішили, робили неправду, беззаконня і не каялись. По цій причині вони не могли бути в дружбі з Богом.
Угу.
Розумієш, що таке ще шолом, спокій в Богові?
Не могли, да?
Коли в тебе з Богом хороші, правильні, близькі, живі постійні стосунки і відносини.
Стосунки. Угу.
Ось що таке шолом в Богові. Коли ти в правильному положенні перед Богом, коли ти слухаєш глас Його, коли ти виконуєш його духовно-моральні заповіді, так? Тоді ти маєш цей шолом з Богом, цей спокій в Богові, цей відпочинок духовний.
Угу.
Тільки так. І оце Шауль, ми говоримо, да, за глибину, що тут начебто не говориться на перший погляд, так, про духовний оцей шолом спокій, але Шауль і про це мав на увазі також. Ну і звісно, третє, що народ, який був, грішив, не слухався і не каявся, звісно, в небесний вічний спокій, так, не війде в небесне царство, в небесний Єрушалаїм, так, щоб там разом в вічності бути разом з Богом, да, ходить з Богом, дружить з Богом, спілкуватись з Богом, так, жити з Богом, цього не буде.
Не війде. Угу.
Це все взаємопов'язано.
Угу.
Всі ці види спокою, так? Но саме головне питання, це була проблема в серці. Там був гріх, так? І ми не засуджуємо народ Ізраїля, бо ми говорили, що нам потрібно себе вспомнити до нашого покаяння і увірування нашого Господа і Спасителя Ішуа Месію, так? Нам потрібно себе вспомнити.
Угу.
І тоді зрозуміти, були б ми слухняні на місці народу Ізраїля, не були б, ще гіршими були, так? Тому що в ті часи язичники, вони були ще страшнішими і гіршими ідолопоклонцями, беззаконниками, так?
Угу. Да.
Ще страшніші робили гріхи, чим народ Ізраїля, так?
Угу. Так.
От. Тому дуже важливо розуміти, чому Шауль ще в первій главі послання до євреїв, він говорить таку важливу думку, так? Євреям-язичникам. Він говорить, що Месія собою зробив очищення наших гріхів. Тобто він жертва за гріхи наші, так?
Своєю кров'ю, да?
Своєю кров'ю, да, драгоцінною, святою, праведною, безгрішною, він змиває цей людський гріх.
Угу.
Він змиває цей гріх в наших душах та серцях, щоб більше, більше у нас, щоб ми з Богом жили в мирі, в шоломі, так?
Угу. Угу.
Щоб не було на нас Божого гніва, так? Щоб ми більше не були з Богом в такому стані враждування, так?
Так. Угу.
Це дуже важливо розуміти цю думку, що жертва Месії вирішує оце питання з гріхом в наших серцях.
Да. Можна я прочитаю це, те, що ти говориш, що Бог багато разів і різними способами творив колись до батьків наших через пророків, говорив, а тепер в останні часи говорить до нас через Сина.
Да. Так.
Бог говорить до нас через Сина, Єшуа Месію, якого призначив спадкоємцем усього, що ним і віки створив.
Так.
Цей, будучи сяйвом слави та образом істоти Його Божої, тримаючи все словом сили своєї, здійснив собою очищення гріхів наших і сів по правиці величності на висоті.
Так. Очищення. Так. Ось. Так. <laughs> Зайняв місце своє вічного первосвященника.
Так. Да.
Так? Хто за нас заступається, ходатайствує, молиться, просить.
Ну, І Господь, мені сподобалося, все тримає словом сили своєї, що все стоїть завдяки Богу, словом Його все рухається, існує тільки завдяки тому, що Бог так сказав.
Так. Так. Да. Так. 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 Тому в нас є перевага сьогодні, так?
Угу.
Народ Божий, який був в часи Мойсея, і народ Божий, який в часи Месії Єшуа, так?
Угу.
Сьогодні є перевага, є перевага. Бо в ті часи люди були рабами гріха, так?
Угу.
Вони, скажімо, не могли слухатись Бога, так? Виконувати Його слово, Його волю, Його заповіді, слухати Його глас. Ну, не могли люди, так?
Угу. Угу. Угу.
Бо були духовно мертві. Не було в серці любові до Бога, так?
Да.
Не було Бога в серці, Духа Святого, який міг би допомогти слухатися, так?
Духа Святого. Так.
І розуміть оці заповіді, оце слово, яке Бог говорив, вони не пізнали шляхів моїх.
Угу.
Вони не розуміють шляхів моїх. Вони не розуміли Божого Слова. Так? Тому у нас сьогодні є перевага. У нас є і Божа любов, і Дух Святий живе в наших серцях, і Дух Святий допомагає нам Боже Слово розуміти, так?
Угу. Да.
Божі шляхи розуміти, мудрість нам дає, силу, благодать, щоб ми виконували Боже Слово і Божі духовно-моральні заповіді.
Так. Так, так. Заповіді. Амінь, амінь. Так.
Тобто перевага Тори Нового Заповіту, що ми сьогодні можемо робити те, що в Торі Древнього Заповіту народ Ізраїля не міг робити.
Угу.
Сьогодні ми можемо бути слухняними, мати віру, яку дає нам Руах, Дух Святий, і слухатись і виконувати все, що говорить Господь через свого Сина Ішуа Месію, виконувати слово і вчення Месії, і заповіді духовно-моральні, так, які є в цьому вченні.
Угу. Так. Так.
Оце дуже важливо нам сьогодні це розуміти. Так?
Угу.
Читаю далі.
Далі. Якщо хтось почує мій голос і відчинить двері, я війду в його дім, сяду і з ним їсти, а він зі мною. Так?
Це ти третю главу, да, читаєш?
Да. Війду в його дім, так? Якщо хто почує голос мій.
Відкриєш.
Спочатку ми чуємо голос Божий, Бог звертається через своє слово. Голос Божий – це його слово, так?
Угу.
Яке він говорить або особисто через Духа Святого Руах, так?
Так.
Або через своїх пророків, посланців, служителів сьогодні говорить, так?
Так.
Бог може різними способами говорити. Далі. І коли ми це з вірою приймаємо, а Бог ще й віру нам свою дає, щоб ми вірували в це слово, так?
Угу.
І коли ми відкриваємо двері свого серця, так?
Угу.
От тоді Бог приходить в наші серця, в наш дім.
Угу.
Тільки тоді, коли ми слухаємо Його Слово, так?
Угу.
І Він говорить, я війду в його дім, сяду з ним, тобто в його серце, і буду їсти з ним, а він зі мною. В першу чергу мова про таке дружнє, близьке, живе спілкування, так?
Угу. Так.
З Месією, спілкування духовне.
Угу.
Тобто мова про те, що Бог буде годувати нас постійно своїм словом, своїм вченням, своїми заповідями.
Так.
Ось мова про це, так?
А мені хочеться ще прочитати 14 главу Івана, Йоханана, трошки тут.
Да.
Нехай серце ваше не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого багато осель. Коли б не так, я сказав би, що йду приготувати місце для вас. І коли піду і приготую місце, я прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я. І десь ще написано, що він створить обитель. Я думаю, трошки далі, да?
А це трошки далі. Це 16 глава, трошки далі, да.
А, це ще. А ну, а який вірш? Не пам'ятаєш?
Трошки далі. А там швидко можна знайти.
Да.
Трошки далі.
Коли. Ага, да. Так. Тепер я йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає, куди йдеш. Та від того, що я сказав вам, це смуток сповнив ваші серця. Але я істину вам кажу, краще для вас, щоб я пішов, бо як не піду, Утішитель не прийде до вас. А коли піду, то пошлю його до вас. А коли він прийде, то докорить світові за гріх, за правду і за суд. За гріх, що не вірують в мене, за правду, що я йду до Отця мого, і вже не побачите мене, а за суд, що князь світу цього засуджений. Я маю ще багато вам сказати, та ви ще не можете збагнути цього тепер.
Коли ж прийде він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину, бо не від себе буде говорити, але говоритиме, що почує, і майбутнє сповістить вам. Він прославить мене, бо візьме з мого і звістить вам. Все, що Отець має, моє, тому я сказав, що він візьме мого і звістить вам.
Спіши, не знайди спочатку це місце, тоді прочитай.
Да. Угу.
Ну, тобто там є такі слова, що він говорить, що говорить Месія, я прийду до вас, да, і побудую, і прийду до вас з батьком, да, і побудуємо дім, да, і будемо жити разом.
Ось, да. Угу, угу. У вас дім, да, да, оце я хотіла, да.
Тобто через свій Дух Святий Руах, так, Месія і батько прийдуть до нас, в наші життя, в наші серця.
Угу. Да. Так.
Да?
Да, да, да.
І далі, да? Далі мені читати.
Читай, да.
І далі, ось коли він говорить, і сяду з ними їсти, а він зі мною, так? І далі, такі слова: кожному, хто переможе, я дозволю сидіти зі мною на моєму престолі. Так?
Угу.
Так само і я переміг зі своїм отцем, так само, як і я переміг і сів зі своїм отцем на його троні. Хто має вуха, нехай почує, що Дух Святий говорить церквам сьогодні, так?
Да.
Що Дух Святий говорить нам. Тобто, ми бачимо такі слова, да, хто переможе, так? Сяде зі мною на моєму престолі, говорить Месія, як і я переміг і сів на престолі з моїм небесним батьком, так? І ось таке питання, так? Ось таке питання, що перемогти? Ми дивимось по нашій темі в контексті. Ми дивимося 20 і 21 вірш в контексті, так?
Угу.
Переможе. І зрозуміло, що в першу чергу, хто переможе гріх, зло, так?
Угу.
Дьявола, цей грішний світ. Ось яку думку важливо говорить Месія, да? Бо сьогодні так навчають, що Ісус, так? Да, він, ну, Месія Єшуа, Ісус, да?
Угу.
Він переміг, так? Він переміг дьявола, переміг цей світ, переміг гріх, переміг смерть, переміг зло, так?
Переміг. Так.
І він якби автоматично вмінив нам цю перемогу, якби за нас все зроблено, за нас все переможено, так?
Да.
От. І така дуже важлива думка, що Месія, він говорить нам в своєму слові і показує в першу чергу, що він в першу чергу по відношенню до себе, до батька, так?
Угу. Угу. Угу.
Він, да, він переміг, так? І ще перемога, вона в чому заключалася? Бо це дуже схоже і до нас. Перемога заключалася в тому, що були великі спокуси, великі випробування, які він пройшов і переміг. Так? В чому це ще виявлялося? А в послуху Бога. Тому що Месія, він був слухняний син. Він виконував слово батька, його вчення, його духовно-моральні заповіді, він слухав його глас, так? В самих важких випробуваннях. Коли приходили гоніння, страждання, так, пахло смертю, він переміг. Так?
Угу.
Тобто ми перемагаємо гріх в якому розумінні? В тому розумінні, що у цих важких випробуваннях нам потрібно зробити правильний вибір, щоб Бога слухати. Так? Його слово слухати, Його вчення, Його заповіді, Його голос.
Да.
Так? Ми читаємо це як в контексті загально. От що таке перемога. Ось вона перемога, коли Месія через своє слово і вчення він стукає в наші серця, так?
Угу.
А ми закриваємо двері свого серця, ми програли. Все, ми вже не сядемо з ним на його троні, на його престолі.
Коли ми не відкриваємо серце.
Да, бо гріх нас переміг, непослух нас переміг. Дьявол, який стоїть за цим гріхом, він переміг. Дьявол, який стоїть за цим грішним світом і нас спокушає, він переміг.
Угу.
Розумієш, перемога в чому? В послуху гласа Бога. Так?
Перемога, да?
Да, розумієш?
Угу.
Це ж він говорить про нас.
Угу.
І ось ця думка, вона не зовсім правильна і доречна, що Месія за нас все переміг і нам не потрібно перемагати гріх, дьявола, зло, так? Непослух Богу, цей світ грішний, що Месія за нас все зробив. Він за нас зробив послух Богу, Він за нас слухався Бога, Він за нас виконав Тору, духовно-моральні заповіді. Це для того, щоб ми не виконували. Тобто все зроблено за нас, так, і для нас.
Угу.
А ви, діти Божі, розслабтесь, вам слухатися не потрібно, виконувати не потрібно. Сьогодні таке вчення, його багато, так? Але ж ми бачимо, що Месія говорить, так як я по відношенню до батька переміг все це, так?
Угу.
І сів з ним на престолі його, так він говорить і ви особисто по відношенню, кожен особисто по відношенню за себе і по відношенню до батька.
Угу.
Кожен, хто буде жити як Месія, кожен, хто переможе як Месія, повторюю, зло, гріх, цей світ дьявола, так?
Угу.
Переможе непослух, так?
Да.
Лінь свою, так?
Брехню дьявольську, різні ложні вчення, які сьогодні дьявол він сіє, насаджує, так?
О, я знайшла.
Зараз в серцях людей, в спільноти, в церкви насаджує дьявол.
Угу. Ну, це дуже доречно.
Зараз, зараз, зараз. Оце ложне вчення, так? Що за нас Месія все зробив, нам не потрібно робити. А Месія говорить сьогодні нам, щоб особисто, ось ми читаємо.
Хто любить мене, той виконує заповіді.
Ось що він говорить зараз ще раз. Кожному, хто переможе.
Угу.
Месія, для чого нам перемагати? Для чого нам виконувати Твоє слово, слухатись Твої заповіді, так? Для чого нам перемагати дьявола? Ти все за нас зробив, ти все переміг.
Да.
А Месія говорить, ні, ні.
Угу. Віктор.
Говорить, зараз, зараз, говорить, я допоможу, я дам любов, я дам мудрість, я дам таланти, здібності, дарування, благодать, силу. Я тобі все необхідне дам для своєчасної допомоги, щоб ти особисто був переможцем.
Угу.
Тоді тільки ти сядеш на престолі зі мною.
Да. Ось о.
Тільки тоді.
Да, ось о, каже Ішуа і відповів: хто любить мене, той збереже слово моє. Це Івана 14:23.
Угу. Зараз 2 хвилинки ще тебе.
Збереже слово моє. І Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю сотворимо в нього.
Ось вона, ось вона перемога.
Да. Да. Тобто Господь приймає тих, хто тримає слово Його, зберігає, виконує,
Ось вона перемога. Так. Так, і Господь допоможе нам в цьому. Так.
чинить його.